Триває змагання з поплавочної риболовлі на басовому куті. Щоправда, риба на замовляння учасників іде не надто охоче. Тож кожен експериментує з наживками, прикормками та манерою риболовлі як може. Разом з тим і ділиться своїми секретами з глядачами чоловічих розваг.
А як давно взагалі рибалкою захоплюєтесь?
З дитинства десь з років 5, напевно, 4. Мене там Діма, мій друг і наставник, він весь час мене возив на рибалку з років 5, тобто ми зараз увлікаємося цим, і, тобто, мені подобається. Я не професійно, для себе.
А як довго займаєтесь рибалкою?
З 2008 року.
На чемпіонатах десь брали участь?
Да, 2008 року брав перший чемпіонат по фідеру на Горині, проходив. Тоді наша команда зайняла третє місце. Такий був дебютний виступ.
Какую можете вспомнить рыбацкую шутку, например, ну, в стиле, что рыба клюет не сегодня или клевала вчера, какая у вас любимая шутка по поводу того, как рыба клюет?
Клювало вчора і завтра. Ну, не сьогодні точно.
Удачи вам!
Спасибо.
Как часто принимаете участие в подобных соревнованиях?
Завжди, тільки проводяться, завжди. Того року не пропустив ні одного. Це
Есть у вас какие-то достижения уже?
12 місце на поплавок в тому році. <laughs>
Как вы расцениваете это хорошо?
Ну, все, якщо там були спортсмени, яких, виходить, обійшов, то я, ну, вважаю, для себе це якби досягнення невелике. А так, все залежить від поведінки риби в дану погоду.
Как вам вообще водоем Басавкутский, как вы любите на нем рыбачить?
Я рибачу з дитинства на ньому. Скільки себе пам'ятаю, з батьком на човнику плавали, там станція, брали човна і запливали, ще стояв земснаряд тут.
Якби, але риби було більше набагато. Линок був, карась, плотва краснопер, ну все. А зараз, я не знаю, чи тут линок ще навіть в Басовкуті ще до сих пір водиться.
Можно какую-то шутку вспомнить и по поводу плохого клёва.
Рибак заходить в супермаркет, підходить до акваріуму, там плавають коропи. А він такий дві доби рибачив і каже, пальцем тиць, каже, мені цього. Ну, цей сачком зловив йому продавець, каже, кидай. Той каже, на що, ну на, та ні, ти кидай. Той кинув через прилавок, а на що я кидав? Ну, жінка спитає, де взяв. Зловив.
Давно рибачите?
Рибачу з самого дитинства. Мене тато мій привчив до рибалки і вже давним-давно рибачу.
Скажіть, будь ласка, як вам місце, яке вам випало по жеребкуванню, подобається, не подобається?
У мене попало місце, глибина десь метрів півтора. Дно ілясте. Покльовок як таких реально ще немає. Підкормки підкинув від флагмана плотва. Прикормочка була. Ну, місце на глибині все-таки риба більше бере. І треба було надіятися ждати, чекати, поки клюне якась більша рибка. В тому році, ну, риба так само почала брати десь в годині 11. Я десь тоді зловив кілограма 4 плотви. Водойма гарна.
Програма виходить за підтримки фірми «Флагман». Володимир Кобизів продовжує розповідати про види поплавочних снастей та прийоми їх застосування.
Ну и последний тип удилищ поплавочных – это штекерные удилища. В связи с тем, что интерес к этому типу удилищ повысился, мы более подробно, даже более подробно, чем на других, остановимся на этом классе удилищ. Значит, подразделяются они. Карповые удилища, мощные удилища, обычно они там потяжелее чуть-чуть за счет толстых стенок и справляются с вываживанием очень крупной рыбы. Удилище класса Allround – это удилище среднего класса, которые могут справиться с крупной рыбой и там, ловить можно и мелкую рыбу, то есть они там не сильно тяжелые, более-менее жесткие. Ну, такой усредненный вариант.
И матчевые удилища, это легкие удилища для спортивной ловли. То есть такими удилищами они дорогие и используют их в основном спортсмены на соревнованиях. Сейчас мы вам вот расскажем про удилище. Вот удилище купили. Удилище фирмы Мавер. Это называется она модель, это River Carp. Удилище карповое, но с уклоном на реку. Именно на такую реку, как у нас тут. То есть с сильным течением, с сильной рыбой. Я много лет ловлю штекером на реке. И приходилось вываживать такую рыбу крупную, приходилось вываживать там в течение часа даже. Удилище испытывает огромные нагрузки. И для того, чтобы быстрее с ней справиться, нужно иметь именно удилище такого класса.
Прогулюючись між секторами, помічаємо єдину дівчину, яка зосереджено, вдивляючись в поплавок, очікує покльову.
Софія, скажи, як взагалі почала рибалити, як тобі чи подобається це?
Ну, ми з татом спочатку їздили на рибалку, потім він мене записав на змагання дитячий поплавок і так почала рибалити. Подобається це.
На таких змаганнях дорослих перший раз приймаєш участь?
Так.
Як настроєна на перемогу?
Ну, так як не дуже кльов іде, навіть ніяк. <laughs> Настроєна.
Але настроєно.
Ти тут рибалила колись?
Да, тут не більше.
Як взагалі враження від озера?
Риби тут риба невеличка така, ну, добре ловити. Добре ловиться, тому що вона маленька, якраз мені підходить.
Скажіть, як вам місце, яке вам випало по жеребкуванню? Подобається, не подобається, як глибина?
Ну, так як я тут вже ловив, то я ловив і тут на змаганнях, і тут ловив, і там далі ловив. Глибина тут така з 1,5 метра є, але рибки почему-то сьогодні тут немає. Нічого, будемо надіятися, що ще підійде. Це не страшно. У нас сьогодні з дочкою навіть не змагання, більш тренування. От, потрошки підготовка до дитячого поплавка, бо вона вже переходить в другу як це називається, вікову категорію. Вона ловилась до 11 років, а так як їй вже 11 повних, то вона вже буде ловити до 15 років. Там вже потрібно ловити самій. Тато може тільки допомогти рибу підсачити. От. А все інше має робити сама, закидати, прикармлюватись. Через те ми сюди і записалися з нею, щоб в таких більш змагальних умовах провести таке тренування. В мене і дружина любить не перебачити, а виїхати на природу. От. Але зараз, скажімо так, такі, ну, трошки, скажімо так, тяжкі, пора така тяжка трохи для всіх людей. От. Але виїхати на рибалку, це заспокоює, ну, якщо клює. <laughs> От. Це дуже заспокоює, це відпочинок. От. Ми ніколи не, от, з дочкою, я сам, я ніколи не заморачувався за те, що наловити риби, там, набити там 3 мішка риби. Для нас рибалка — це зовсім інше. Це відпочинок, спортивний такий інтерес. От. А рибу можна і в магазині купити.
Останні хвилини змагань добігають кінця, а у рибалок останні покльовки та останні надії на перемогу. Виявляється, для перемоги бути професійним рибалкою з дорогими снастями не обов'язково. Від рибальської вдачі багато чого залежить. Один з учасників за 20 хвилин до завершення фесту впіймав свою рибу і обійшов багатьох по улову. Хіба це не рибальська вдача? Як завершився фестиваль та з якими результатами, розповідає організатор змагань Володимир Кобезєв.
Закончился наш фестиваль «Весенний поплавок». Все с рыбой. Рыба ловилась с переменным успехом. Клев пропадал, активизировался. Было очень интересно. Первое место занял Павлов Игорь с результатом кило 206 грамм.
В его улове была исключительно красноперка среднего размера, там 80-100 грамм. Второе место занял Ерема Сергей с весом 845 грамм, причем буквально на последних секундах поймал свою самую крупную рыбу, это у него была самая крупная рыба, подлещика 237 грамм. Этим он и забрался на пьедестал, так занял второе место. И третье место занял Зинчук Вадим, 790 грамм. Самая большая рыба на этом фестивале — это линь весом 342 грамма. Рассоха Андрей вытянул этого красавца. Видно, что люди хотят развиваться, приобретают новое оборудование. Компания «Флагман», наш спонсор, удочку подарила за первое место, ведро для замеса прикормки за второе место и за третье место садок. Очень важно было на этом фестивале, чтобы рыба была отпущена в водоем и дальше будет нас радовать уловами. Фестиваль прошел, я считаю, очень удачно, все довольны, много призов. Приглашаю вас в следующем году на ежегодный фестиваль. То есть этот фестиваль проводится каждый год весной. Приглашаю, жду вас. Приходите.
А ми чекаємо нових фестів, нових вражень і гарних уловів.